Друзі, всіх вітаю! двадцяте листопада, північний схід Одеської області. Зараз ми перенесемося на мою полістирольну пасіку. Коротше, пророблена просто неймовірна робота. Зараз побачите, що там відбувається, і це радує око. Ну і знову ж таки напишіть, чи, чи було у вас це, чи не, чи не було. Якби для зимівлі це дуже-дуже плюсово, дуже додає оптимізму. Ну, як то кажуть, правда, дуже поміг батько всій цій справі, але робота зроблена. Коротше, поїхали дивитися, потім якісь підсумки.
Кажуть, обліт, а ще пізні обльоти це завжди добре. Ну, у нас сьогодні принаймні телефон показував плюс сімнадцять, по факту дуже тепло. Бджілки облітувалися. Ну, не всі сім'ї, не всі відводки, але я думаю, значна частина облітувалась. Тобто тих, кому треба, облітувались. Плюс то, що вони обліталися після зборки в зиму, це взагалом офігенний плюс, бо вони ж там собі роблять гніздо, готують. На жаль, проїхати поки не можна, бо в нас три дні то дощило, то тумани, коротше, дуже, дуже болотіс. Ну, ґрунтовки розкисли. Сьогодні оце плюсова температура, сонечко і, можливо, <clears throat> якщо вночі не буде знову ж таки дождя чи сильного тумана, можливо, завтра буде проїзд. І в планах роз, роз, розставлю смужки, заміню плівки на зиму і натягнути сітки, сітку від птахів над вуликами. Ну і, власне, вони будуть зимувати. Як зібрав, що зібрав при попаданні на точок, покажу. Зібрав, сім'ї мене, в принципі, всі порадували. Е, питання і проблеми були лише у пакетів. Я весною дванадцять пакетів купував, то половину з них питання були, але ну, по силі, да, кинув відводки. Причина якби мені відома, причина це, власне, кліщ був, бо після того, як привіз пакети, я побачив, кинув по смужки, ну, видно, то тільки зверху збило, в розплоді було багато. Ну і як наслідок, да, Шли, е, пішли слабкі в зиму, да. Е, деякі пакети підсилив відводками. Отак відводок. Ну, відводки мене теж нормальні такі. На три рамочки пішли, отак три рамочки вже зібрані туди і ставив. <clears throat> Маток не шукав, коротше, з матками вони самі розберуться. Відводок ніс з маткою. Е, Пакет, ну, мала би бути сім'я, да, зимувала, теж була з маткою. До речі, щодо бакфаста, напарник он якраз бачив, коли я його збирав. Бакфаст іде в зиму нормальний, зібрав на п'яти рамочках. Ну, чотири рамки бджоли там добрих є. З медами в нього все гуд, і на відео він теж літає. Так що якось так, друзі. Все, пишіть, як у вас були обльоти, не були, як у вас з погодою і так далі і тому подібне. Ну і плани, плани <laughs> перед зимівлею. Ну, треба ще такі підготовчі роботи зробити, що нафасувати меда, завести його туди, хай буде, бо не знаю, чи буде зимку проїзд, чи не буде, якось так. Все, друзі, па-па-па-па. Стасу, Володимиру, Євгену, ну і Віктору <laughs> мої вітання, все, друзі. Пишіть, лайкайте, коментуйте.